Поблизу села Борохів п'ятнадцятого травня трапилась жахлива Д Т П. Її наслідки ви можете бачити за моєю спиною. Так зіткнувся рейсовий автобус «Еталон» і вантажівка марки «Вольво». Попередньо постраждали водії обох транспортних засобів, а також пасажири автобуса. Попередньо на місці автотрощі працювало чотири швидкі допомоги, а також зараз продовжує працювати поліція. Нам відомо, що зараз слідчі встановлюють усі обставини Д Т П. Найбільше постраждав рейсовий автобус. Місце, на якому сидів водій, просто розтрощене. Він у лікарні. Також постраждала і сама вантажівка в марки «Вольво». Бачимо, що її буквально вивернуло на дорозі. Також пробиті колеса. Всередині автобуса вибиті вікна і купа скла, на підлозі сліди крові. Маршрутка рухалась у сторону Луцька. Потерпілі як водії, так і пасажири автобуса. Як повідомили у Волинській екстренці, чотири особи госпіталізували. Жінку сорока чотирьох років. У неї струс та забій грудної клітки. Водія автобуса п'ятдесяти шести років. Забій грудної клітки. Рух цією ділянкою дороги тимчасово ускладнений. На місці продовжують працювати усі необхідні служби і ліквідовувати наслідки цієї страшної Д Т П. У поліції Волині додали, що на місці правоохоронці фіксують усі деталі дорожньо-транспортної пригоди.
На автодорозі поблизу Ківерець зіткнулися рейсовий автобус «Еталон» та вантажівка «Вольво». Попередньо постраждали двоє водіїв та три пасажири. Нині на місці працює поліція, рятувальники, медики. Відомості зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Як відомо, потерпілих доправили до лікарні, де їм надали допомогу. Їх стан наразі невідомий, але їх життю нічого не загрожує. Натомість слідчі продовжують з'ясовувати деталі автотрощі.